Хочу вам трошки розказати про Нагорний Карабах. Ахо, вітаю, ви в полі Еви. Я ждала якихось цих подій, тому що ще коли почалася війна, ми з вами говорили про те, що окрім всього того, що ми бачимо, об'єктивного, там, про що пишуть там, про тіньове правління, сірих і так далі, ми розбирали все, але ж і бачили, що тут задіяні якісь технології по роботі з лінією часу. І ще тоді тільки-тільки почалося, я кажу, таке враження, що оце тіньове, яке знає, що йде світанок, і воно хоче ніби скрутити матрицю в таку певну бульбашку, де залишити певну кількість свідомостей, тому що штучна матриця може жити виключно за рахунок свідомостей тих людей, які її обслуговують. І що зараз прям Росія в полоні у цієї технології. Це не просто було про зомбування, а про те, щоб людей відкинути. І дійсно ми побачили, що вони почали про Сталіна, про Леніна. Дійшло вже до того, що вони бачили, в чому в них діти <laughs> пішли на 1 вересня, в військовій формі Великої Вітчизняної війни, да, вже прям «вставай, страна огромная». Тобто ми бачимо, що те, що ми бачили з вами півтора роки тому, воно так і відбувається. І паралельно ми бачили, що почнеться зворотній напрямок, коли оця лінія подій, в коридорі якої ми з вами також знаходимося, тож також з нею почне щось відбуватися. І так, в якій схемі, да, зараз Україна? В тій самій схемі, в якій свій час був Нагорний Карабах, Придністров'я, оця Осетія, да, ну і ще так, тоді все ще було і в Фінляндії, схема одна і та сама, яка беруть одну країну або дві, створюють штучний конфлікт, доводять це до війни, потім заводять миротворчі війська і кажуть, ми тут хочемо допомогти мирному населенню, ми тут миротворці, роблять якісь референдуми, об'являють цю територію незалежною, і де юре це частина країни, яка частина землі, яка належить де юре тій чи іншій країні, але нівелюється цей міжнародно визнаний контекст. А якась середня сила каже, це зараз незалежне, і ми зараз будемо це захищати. І ось так російська армія повходила і зробила те саме, що вона зробила з Кримом і цею Донбасом і Луганською областю. І все, вже потім, вже коли апетити в них розігралися, вони вже захотіли все зробити. Вони, до речі, діяли десь так, як Штати діють. Штати собі це дозволяють, в різні конфлікти включатися, давати свій захист. От Росія робила щось схоже, але не по доброті душевній, а по тому, щоб контролювати, по тому, щоб ставити там владу, яка їм підкорюється, в тому, щоб цю країну чи ці країни, як в даний момент Азербайджан і Вірменія, підтримувати цей конфлікт, вони ослабляються, будь-яка війна ослабляє, будь-яка. І тому оця схема була початкова. І зараз ми бачимо, що вперше за багато років ми можемо побачити справедливе рішення. Справедливе рішення – це яке? Це не те, яке було в середньовіччі. Не треба розповідати, що там зараз вірмени живуть. І так, якщо ми зараз повернемо Крим, то там також будуть жити росіяни. Чому? Тому що українців звідти виперли і там заїхали інші. І десь щось схоже по документам, давайте так, ми можемо до Адама з Євою йти, дивитися, де була Грузія, де якась була імперія. Є міжнародні визнані ці закони. І якщо ми їх не дотримуємося, тоді ми кажемо, як людство, закону в цьому світі не існує, і нічого нікому чому не підпорядковується, ми всі можемо вести себе як хочемо. Тоді хаос. І саме тому ми повинні дотримуватися. Тож Нагорний Карабах – це безпосередньо, хто навіть не знає, відкрийте карту, подивіться, де він. Він прямо всередині Азербайджану. Тобто є Азербайджан, і всередині нього, не всередині, там зміщено до кордон, але цей Карабах, да, там, з цією частинкою, яку вони там відвоювали з 20-го року. Тож, по закону, тому закону, який визнаний міжнародний, до речі, самою ж Росією, так само, як і це в нас було, ця земля належить Азербайджану. І Азербайджан зараз хоче собі повернути, запоручившись підтримкою Турції, запоручившись підтримкою Ізраїля, тому що кажуть, що вони дуже класно оснащені, укомплектовані, і їм в цьому дуже допоміг Ізраїль. І тепер самопроголошена Республіка Арцах, да, якою є ця територія Нагорного Карабаху, має столицю, да, назва якої з англійської перекладається як Степанокерт. І мені від цього щось так тепленько, да, що який цей Степан перший, да, зараз може нарешті за 30 років вирішити це питання, і дай Боже, щоб їм вдалося безкровно це зробити, тому що якщо буде кровно, то буде карма. Буде крок номер 2. Якщо їм вдасться забрати те, що по закону, давайте так, не по-людському, а по об'єктивному, державному, той, який ми як люди визнаємо, це територія Азербайджану. І якщо вона зараз повернеться без боїв, І дійсно буде підписаний якийсь класний крутий документ, то це буде тою першою такою, зараз бачу дію, тому що це не крок, це прям, знаєте, якась подія з алгоритмом якимось певним, який дасть можливість оцього безкровного відновлення цілісності і справедливості, не використовуючи силу, але не використовуючи її як війну. Ну, тому що якщо серйозні такі дії, то вони мають і серйозні наслідки. Тому ми зараз багато хто провідників українських майстрів працюють на те, щоб ця війна не додала Україні карми. Тому що люди плачуть, тому що люди ненавидять, тому що люди проклинають, тому що ми також вбиваємо, тому що ми також захищаємо, стріляємо, і там хтось гине випадково, і ми до цього причетні. Тож зараз відбувається така велика робота, тому що ми не можемо вирішити це домовленістю, але для того, щоб прийти до цієї домовленості, вже буде класно, якщо нам пропишуть цей алгоритм. Тож, дай Боже, давайте помолимося за азербайджанців, за армян, щоб їм вдалося домовитися, щоб, якщо чесно, мені здається, я коли дивлюся туди, на цей Нагорний Карабах, мені здається, що це буде ділом честі азербайджанців зробити з цієї території вітрину. Знаєте, так як свій час Зеленський казав, дасть Боже, повернемо Крим, то наше завдання буде зробити з нього перлину, і щоб ці люди ще онукам і правнукам сказали, що Бог до нас милостивий, як класно, що ми повернулися в Україну, бо тепер дивіться, як ми зажили. От щось схоже хочеться, не просто повернули, не просто зайнялися фільтрацією та депортацією армян, які зараз там живуть, а там живе більша кількість армян, а щоб дійсно люди показали, що їх дії і обіцянки можуть мати силу. І таким чином, не допомагаючи нам безпосередньо, а опосередковано, ми з вами можемо отримати отаку круту підтримку в тому, що в цьому просторі, цього пістрадянського простору, Радянського Союзу, вже є ось такий сегментик, да? І він ідентичний до нашого. І якщо в ньому відбулися зміни ось такі, то нам вже буде легше. Нам вже буде простіше, коли ми вже дійдемо до тих домовленостей, до тих рішень. Тож допомагаємо світлом, посилаємо потоки, бо люди страждають, бо хай вони ж як швидше домовляться, знайдуть справедливі рішення і відновлять на тій багатостраждальній землі, яка вже 30 років тягається туди-сюди, мир і процвітання, щоб туди прийшло. А ми будемо дивитися, радіти за них і чекати, поки в нас свій рай наступить. Все, обіймаю, люблю.